Діти, ми щойно казали про вареники, а у мене до вас запитання. Які ж у вас смаки? З чим, Ілля, вареники ви полюбляєте і хто вам зазвичай їх готує? Захарій.
Мені мама готує вареники з картоплею. Я її дуже люблю.
Так, дякую. А ти, Мілано?
А я у своєї бабусі їла також вареники з картоплею, і вони мені дуже сподобались.
Спасибі.
І моя мама варила вареники з картоплею, я їх теж люблю.
Дякую. Теж любиш, так, Софійчка.
У меня мама с папой готовят вареники с картошкой, и мне тоже.
З картоплею. У всіх з Ага.
А себе салаты.
З чим?
Салат.
Ні, ми кажемо про вареники. Я люблю.
Я люблю вареники з капустою, тому що вони дуже смачні.
Тобі смакують з капустою, а тобі, Уляно?
А я люблю вареники з квашеною капустою.
Ага, дякую. Саша?
Я люблю вареники та з картоплею. Мені їх готує мама.
Мама, Лев. До смаку.
Мені до смаку вареники з картоплею.
Угу. Артемка?
Мені до смаку вареники з картоплею, а готує мені бабуся.
Бабуся, дякую, Матвійчик.
Я коли був в Карпатах, то я заказав вареники
Замовив. З
з капустою, вони мені дуже понравились.
Сподобалися. Ілюшо?
Мені подобаються вареники теж з картоплею. Ми іноді купляємо і можемо їх зробити.
Купуємо. І зробити можете, так. Будь ласка, Софійко.
Я люблю вареники з картоплею. Мені колись готує матуся, а колись бабуся.
Дякую, повезло тобі, будь ласка, Ілюшо.
Мені готує вареники бабуся.
Дякую за тишу. З чим?
Вареники з картоплею, і вони мені дуже сподобались.
Так, Вероніка, голосно. Матвійчик, я дякую тобі за тишу.
Мені готувала папа.
Які вареники, Вероніко?
Вареники з м'ясом.
З м'ясом? А, з м'ясом вареники. Смачно. Сашо?
Мені папа готує вареники з картоплею.
Тато. З картоплею.
Мені бабуся готує вареники з сиром.
Бабусь? З сиром. О, я думала, не почую, Матвій, про них. А Вероніці?
Мені готує матуся вареники з картоплею.
З картоплею. Дякую. Скажіть, будь ласка, крім іграшок, Матвій і Ілля сьогодні підводять нас усіх. Які ще вареники можуть бути? Картоплею, капустою, з сиром ми почули. А ще? З вишнею, правильно. А ще з чим?
Клубникою.
А українською?
З
З полуницею, з чорницею,
З ковбасою.
з ковбасою вареники ще не смакувала.
З малинкою.
З малиною.
З ежевикою.
Так, з ожиною.
З м'ясом.
З м'ясом казали, Лев.
З грибами.
О, з грибами, смакота. До речі, ваша вчителька дуже полюбляє вареники саме з картоплею і грибами. Я туди так під... Артемка, я вас послухала, а ви мене? Я у варену картоплю підсмажую ще грибочки із цибулькою та туди все перебиваю. У, смачно ж як! Аж шкварочки ще піджарю. І дуже смачно. Ну що ж, оплески, молодці, любімо своє.